Вже давно треба було свої служби, щоб своя служба возила людей. От і вона і є.
Саме так, своя служба Галичина, і ніяк інакше не розшифровується назва нового львівського таксі, каже автор ідеї та власник мережі пан Богдан. Перш за все, воно має дивувати туристів.
На високий замок завезете?
Слава Україні! Сідайте, будь ласка, завезу.
Слава Україні або слава Ісусу Христу! Саме так водії вітають своїх пасажирів. Ніяких здрастуйте та добрий день. Окрім того, сорочки лише вишивані і музика патріотична.
От відвідувачі міста, вони потрапляють до Львова як в казку. От, і щоб додати оцього е, такого казкового, такого чогось цікавого різноманіття, от ми створили таке таксі. Е, тобто ви сідаєте, заходите в Криївку, там все українське, е, сідаєте в таксі, у нас також грає українська гарна музика, і повстанські пісні, і також такі, і весільні гарні. От, е, так що людям подобається.
Дві Ольги отетеріли, кажуть, такої атракції вони ще не бачили у жодному місці. Емоції після поїздки на Високий замок не приховують.
Спочатку це вітання трошки наводило на думки. Так, ну цікаво, цікаво, досить цікаво. І е, музика, таку музику ми точно не слухаємо.
Да. А тут послухали.
Натомість зовсім інші емоції від нового львівського таксі має голова обласного антифашистського комітету Олександр Каленюк. Він на ес ес Галичина ще не їздив, їздити не хоче.
Якщо ми пропагуємо фашизм, якщо ми пропагуємо нацизм, то ми в Європу ніколи не зайдемо. Більше того, Європа нас не прийме з цього приводу, тому що в Європі передбачена, в тому числі в Німеччині, кримінальна відповідальність за пропаганду фашизму.
На сьогодні у місті є зо два десятки машин патріотичного таксі. Тарифи у ньому звичайні. Щоправда, не для всіх пасажирів, жартує керівник незвичного таксопарку.
Він дуже багато хоче говорити по-русски, то на нього трохи буде лічильник скоріше рахувати.
Це рахує швидше таки, да?
Швидше рахує, просто там спрацьовує лента, не витримує.
Львів не перше місто, у якому їздять таксівки з ідеологічним змістом. У Донецьку вже давно працює служба перевезень ес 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 ер. Віталій Кубліков, Андрій Паленьо. Головні новини Львова.